Сьогодні у випуску: ДАІ буде з відеореєстраторами. Газ і опалення знову подорожчають. За новорічне ігристе просять більше.
Інформаційний спонсор — ресурс ділового життя UBR.UA.
Машини ДАІ з відеореєстраторами. До кінця року усі службові автомобілі дорожньої інспекції обладнають такими пристроями. Відповідне доручення дав регіональним підрозділам начальник ДАІ Анатолій Сіренко. У відеореєстраторах встановлять карту пам'яті, якої має вистачити для безперервного запису протягом доби. Видалити непомітно будь-яку частину відео буде неможливо. Таким чином хочуть контролювати інспекторів і попереджати хабарництво. Українські робітники на розхват у Європі. У попиті робітничі професії шукають будівельників, швачок, м'ясників, фасовників та двірників. Дослідили рекрутери. Найбільший попит на українську робочу силу у Польщі. Більш ніж третина заявлених вакансій. Приваблюють претендентів високими зарплатами.
Наприклад, ми дивилися на швей, а в нас вона отримує від 2 до 5 тисяч. В Польщі це 7-10.
Ціна польоту. Американці дослідили, куди йдуть гроші пасажирів, заплачені за квиток. Рахували витрати авіаперевізників на прикладі гіпотетичного внутрішнього рейсу зі 100 пасажирами на борту, які купили квиток в обидва боки за $300. Виявилося, що авіакомпанія чистими заробляє лише з одного пасажира. Решта виручки йде на покриття усіх видатків. Найбільше затрат на пальне – 34%. Українські авіакомпанії свої видатки не декларують і приховують статистику перевезень, тому порахувати їхні витрати неможливо.
Информационный спонсор «Радио Вести». Будь в курсе.
Тарифи під ялинку. Газ та опалення знову подорожчають. Нафтогаз веде переговори з профільною комісією, аби підвищити ціни для населення. Раніше прем'єр-міністр Арсеній Яценюк повідомив, що падіння гривні нівелювало зростання тарифів, і дефіцит Нафтогазу перевищив навіть дефіцит державної казни. Паралельно тривають переговори з МВФ про виділення наступного траншу кредиту. І головна вимога фінансового донора – збалансувати бюджет НАКу. На думку експертів, МВФ може поставити умови підвищити ціни вже з нового року.
Вони пропонують, давайте з 1 січня піднімемо на 60%, тобто фактично компенсуємо девальвацію, а потім влітку ще на 40% піднімемо і тим самим будемо рухатись уже по плану, щоб дійсно там до 2017 року тарифи на ЖКХ були в Україні як в Європі.
Ще один варіант, який пропонували і «Нафтогаз», і МВФ – зробити єдину ціну на газ для усіх користувачів, а найбіднішим давати адресні субсидії. Тоді газ коштуватиме близько 7 тисяч гривень. Відповідно, у кілька разів зросте і опалення. Однак експерти сумніваються, що уряд піде на такий кардинальний крок, адже будуть тотальні неплатежі. Навіть за теперішнього подорожчання у жовтні майже третина споживачів не оплатили компослуги. Якщо ви маєте пропозиції щодо тем наступних сюжетів, надсилайте їх на нашу адресу. Мій рахунок @Укрнет.
Новий рік без совєтського шампанського. Українці розлюбили напій радянських часів. Колись популярне напівсолодке тепер купують менше. До смаку людям брют. Цей сорт починає виходити в лідери продажів. Ігристе українці звикли купувати побільше і, головне, дешевше. Але на сьогодні за святкову пляшку доведеться віддати в середньому 50 гривень. Минулого року ціна була від 30 гривень.
Пройшло подорожчання паливно-мастильних якихось, ну, тобто послуг, і подорожчання, ну, було і вітчизняного виробника, але якщо б казати по імпорту, то це вдвічі, а вітчизняного виробника десь близько 30%.
Українці зустрічатимуть новий рік цього разу не на широку ногу, принаймні так кажуть маркетологи. Люди економитимуть на застіллі та подарунках, але від одного з атрибуту свята багато хто не відмовиться.
На данный момент шампанское может подорожать в преддверии праздников, но максимум это будет 5%, не более.
Правильне ігристе надто дешевим не буває. Воно прозоре і з купою бульбашок. У келиху якісного напою пухирці утворюються навіть протягом 10 годин після відкупорювання, кажуть сомельє. Справжнє ігристе солом'яного кольору, іноді з зеленуватим відливом. І головне, це не сік чи мінеральна вода. Лікарі попереджають, навіть ці напої не можна вживати без міри.
Інформаційний спонсор ресурс ділового життя UBR.UA.
Информационный спонсор «Радио Вести». Будь в курсе.